Шановні члени комісії, розпочинаємо наше засідання. Сьогодні у нас в порядку денному є три питання. Значить, перше питання таке звернення від Гука Анастасії Вячеславівни про надання дозволу на розробку детального плану. Третє питання звернення від ЗОВ «Мультипрожект», керівник яким Володимир Володимирович, про надання дозволу на розробку детального плану. І третє питання – це розгляд службова записка начальника відділу містобудування і архітектури про надання дозволу на розробку детального плану території для земельної ділянки площею на 20 гектарів. Так, будуть якісь доповнення, зауваження до порядку денного?
Я пропоную зняти перше питання. Що за
Я вам зараз
Ви щойно озвучили.
А я
Ви щойно озвучили.
Немає.
Так. Тоді
А друге питання ви не
друге питання – це звернення від ЗОПЛАЙ.
Так.
Керівник Орос Михайло Дмитрович про надання дозволу на розробку детального плану. Значить, тоді ставимо на голосування, хто за те, щоб зняти перше питання, звернення від Вячеслава, прошу проголосувати, хто за, утрималися, одноголосно. Будуть ще якісь зауваження? Тоді, якщо немає, ставимо на голосування, хто за те, щоб почати наше засідання з порядком денним, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися, одноголосно. Переходимо до розгляду даного питання. Перше питання звернення ЗОПЛАЙ. Це, будь ласка.
До нас звернувся директор товариства «Плай» Михайло Дмитрович, який має у постійному користуванні земельну ділянку в місті Хуст на вулиці Степана Росохи. В нього змінилися плани, має на ній об'єкти будівництва, які має на меті реконструювати під заклад медичного призначення, і просить дати дозвіл на розробку детального плану тої території, тих 3 гектарів того постійного користування з подальшою орендою земельної ділянки для зміни цільового призначення. Дане рішення буде слугувати початком розробки проекту детального плану.
Члени комісії, є запитання? Нема. Тоді ставимо на голосування, хто за те, щоб передати сесію. Все, за, проти, утрималися. Слідуюче питання у нас звернення ТОВ «Мультипрожект».
Прошу вас, Василь.
Юридична особа Мультипроджект, яка займається виробництвом електроенергії, альтернативних джерел і так далі, має у власності земельну ділянку сільськогосподарського призначення, просить дати дозвіл на розробку плану в результаті цільове призначення для будівництва енергогенеруючого об'єкту системи накопичення передачі електроенергії. Це на території Липчанської сільської ради, приватна земля, просять дозволити розробку.
Є запитання? Нема. І ставимо на голосування, хто за те, щоб дане питання на сесії, прошу голосувати, хто за, проти, утрималися, одноголосно. Слідуюче питання третє у нас службова записка начальника комісії містобудування. Прошу всіх.
Я підготував службову з дати дозвіл на розробку детального плану, територія виробничого призначення, колишня промка, колишній кар'єр цегельного Хустського заводу на території міста Хуст. Ви знаєте, у нас до окружної вулиці виробнича зона, цегельний завод і інші виробничі підприємства вже більш-менш освоюються різними промисловими підприємствами. Є потреба у подальшому розвитку виробничих територій за вулицю Окружну. Орієнтовною площею нами було розглянуто близько 20 гектарів землі. Колишній кар'єр абсолютно не використовується території, є потенційна потреба розвивати на даній території виробництво, виділяти землю в оренду, також виробничі
І запитання щодо ставимо на голосування поширення питання на сесії, прошу хто за, проти, утрималися. Порядок денний вичерпано. Дякую. Нічого.